Добрий день, це програма «Перед вибором», спільний проект «Опори» і «Громадського». Нагадаю, що ми стежимо за виборчою кампанією і інформуємо вас про все, що її стосується, зокрема і про порушення виборчого законодавства.
Ну і лишається всього-навсього два тижні до дня виборів, і поки що можемо казати, що тенденція найбільших порушень – це порушення саме підкупу виборців, найбільше на сході України це зустрічається. І, до речі, от нещодавно був брифінг Міністерства, Міністерства внутрішніх справ. Вперше, напевно, вони звернули увагу на цю, на цю проблему, тому що раніше на виборах якось міліція не дуже переживала з того, що у нас є підкуп виборців.
Ну, не помічали очевидних, власне, речей, які ми кожного дня на вулицях бачили, а, а їх, здавалося, для е, органів внутрішніх справ просто не існувало. Отож, е, вчора відбувся брифінг Міністерства внутрішніх справ, на якому е, розказали, заявили про одинадцять уже порушених кримінальних справ е, за фактом, ну, пов'язаних із підкупом виборців.
Ну, значить, будемо сподіватися, що хоча б одна з них буде доведена до кінця.
Дуже хочеться вірити. Ну, трохи дивно, що цей брифінг проводив радник міністра внутрішніх справ, а не котрийсь із його заступників. Це Антон Геращенко, який, до речі, сам є кандидатом у народні депутати. От, трохи дивно, ну, але зрештою до цього подібних брифінгів ніхто не давав і ніхто не помічав порушень виборчого законодавства.
Ну, а мені приємно, що там згадані, зокрема, були і випадки, які звучали у нас в програмі серед тих одинадцяти порушених справ. І ще про один ми згадаємо трошки згодом.
Мы взяли европейскую практику. В Германии, Швейцарии, Австрии существует уголовное наказание за то, что избиратель готов продавать свой голос кому-либо. Таким образом, вводится ответственность избирателя. Мы предложили ее в достаточно щадящем варианте. Это уголовная ответственность в виде штрафа от трёх тысяч ста до пяти тысяч четырёхсот гривен. Это эквивалентно определенному количеству минимумов заработной платы. И надеемся, что этот закон повлияет на то, чтобы избиратели начали ценить тоже свой голос, или чтобы, продав свой голос, они несли некое наказание за такие вещи. Надеемся, что этот закон будет поддержан.
І наші колеги повернулися цього тижня із Харківщини, де готували репортаж про виборчу кампанію там, на Харківщині, у самому Харкові, і повернулися не з пустими руками. Вчора про цей випадок, про цей підкуп в ем ве ес також згадували, а ми вам покажемо от в нас в студії
Це він, це кульок. Ну, насправді, не знаєш, нічого нового ми не відкриваємо. Це, напевно, такий самий кульок вже вам роздав ваш місцевий, місцевий кандидат в депутата, а може зразу і два, якщо вам пощастило. Але...
Скажу, що це не перший такий продуктовий набір, який Андрій бачить, і він зауважив, що це один із найдешевших.
Ну так, давай посуди сама. А ви, ви порівняйте зі своїм кульком, який у вас.
Бюджетний варіант.
Ну от є два, наприклад, Мішечки з цукром по кілограму, до речі, трошки сиплеться вже цукор, без маркування, взагалі без нічого.
Пакет гречки теж без маркування. От що дивно, що вона, я не знаю, можливо, для таких цілей і розфасовувалося спеціально.
Гречка китайська, зуб даю. Поїхали далі.
От, пачка печива теж бюджетний такий варіант, але патріотично, тому що це харківська бісквітна фабрика.
Банка згущеного молока.
Е, олія півлітра, до речі, навіть не літр, деякі кандидати.
Ну, правда, олія непоганої марки, але тим не менше, запам'ятайте, друзі, стандарт для продуктових наборів – це один літр, а не пів літра, це якесь жмотство.
Ну і е, щоб ви знали, хто е, такий щедрий, тут от є листівка. Ну, це е, написано «Благотворительний фонд е, е, «Помоги ближньому», а насправді ближньому допомагає Віталій Хомутинник, народний депутат чинний і кандидат в народні депутати Ради наступного скликання. З цим пакетом, як він у нас з'явився, де ми його взяли, скільки таких пакетів отримали, наскільки це масове явище, про це ми вам розкажемо у репортажі із Харківщини, який покажемо трошки пізніше, а поки що покажемо вам інші випадки підкупу виборців, які фіксують наші колеги з громадського Волині, до речі, і наші колеги з «Опори». Отож, йдеться і до уваги, до речі, людей із Міністерства внутрішніх справ, зауважте. Отож, зараз ми вам покажемо фрагмент із, як я вже сказала, з Волині. Там партія «Заступ» роздає людям по п'ятсот гривень і одному примірнику своєї газети.
Ще ви не отримали?
Отримала вже.
Вже?
Вже, ще маму жду.
І по скільки всім однаково там вони дають?
По п'ятсот. Нічого не треба, все тільки прізвище, ім'я по батькові записали, підпис поставили, тут другий дає і все виходить.
Ну, скільки ви будете? Давай так о пів сьомої, можеш? Давай так, ну. Давай, хорошо.
Слухай, ну це може бути не підкуп виборців, просто вони ж дають п'ятсот гривень за те, що ти роздаєш потім цю газету комусь як агітатор.
Одну газету.
Одну газету за п'ятсот гривень. Все, я кидаю роботу і йду роздавати газети, я пішов.
Ну, власне, якщо це плата агітаторам, то нагадаю, що це мусить бути, мусить фінансуватися із виборчого фонду, про що кандидат в народні депутати повинен відзвітувати. Ну і е, таким чином просили би показати кандидата, ну, або цю, власне, цю партію е, Чи не порушує виборче законодавство, чи, чи платить податок із трудової угоди, чи взагалі такі угоди існують. Цей продуктовий набір від кандидата-мажоритарника Харківщини лежить у нас на столі. От, щоб вже його звідси прибрати, ми це зробимо під час того, як ви будете дивитися репортаж із Харківщини.
Отже, друзі, зараз ми у Харкові на центральній площі міста і бачимо ось тут, на цьому місці, сліди від ленінопаду. І, власне, за цим от зеленим рештуванням перший у світі пам'ятник чоботам Леніна. Зараз там є ще український прапор, а ще вчора був хрест. Дуже дивно, тому що Ленін був атеїстом. І так само варто зауважити, як важко дається Харкову ленінопад, так само йому важко дається добросовісна політична агітація. У місті масово роздають аптечки, продуктові набори. Крім того, ремонтують навіть під'їзди. Давайте подивимося, як це відбувається. Зараз ми у П'ятихатках, це селище на півночі Харкова, і саме тут буде проходити зустріч із бійцями дев'яносто третьої механізованої бригади. Це саме ті кіборги, які захищали Донецький аеропорт. І саме тут, за нашою інформацією, будуть також присутні кандидати у депутати по мажоритарних округах. Тож давайте подивимось.
Спасибо вам, спасибо, держитесь. Все, пойдемте, идемте.
Вот это мы, э, я держал башню центру, а вот этот человек рядом был, всегда рядом был.
Да. Не, ну мы... Это, причем его башне доставалось больше, поверьте, чем
Ничего,
А вы
моей.
ничего.
чувствуете, что мы за вас переживаем, молимся?
Да.
Все, мы получаем от вас, мы получаем от вас э, письма, получаем, э, дети пишут.
Мы понимаем, что... Да, вот это у нас...
Это нас очень сильно поддерживает.
А вот мы просто раздаем, да, когда с людьми встречаемся.
Ну вот на встрече.
Вот, прошу вас. Вот.
Олег, дай еще визитку.
Да.
Олег, дай визитки еще вот.
Ой, у меня сейчас, ребят.
И этой газеты. У меня тоже в багажнике газета, а багажник далеко.
А, вау, у меня есть.
Скажіть, вас не переймає, що якби ця зустріч більше схожа на політичну агітацію?
Я к этому отношусь спокойно, понимаете? Если кому-то нужна политическая агитация, он чувствует в себе силу і гідність зробити усе, що йому потрібно, це мене зовсім не бентежить. А якщо потрібно, я потім до нього прийду і скажу, я тобі допоміг, я, до, я тобі допоміг, і зараз я від тебе
А я не дочув вопрос. О чем говорите? О том, что...
Чекаю.
Чекаю відповідальності. Либо ты занимаешься политикой, либо политика занимается тобой.
Начало до конца.
И вот мы хотим, чтобы занимались э, политикой люди, в которых мы уверены. А к- более надежных э, п- поддержки из тылов, чем организовал Игорь, Вова, ну и многие волонтеры, Олег, я не знаю.
Олег.
Отже, наскільки масовими є порушення у Харківській області, ми запитаємо у координатора мережі «Опора» у Харківській області, власне, Вікторія Шевчук зараз з нами. Добрий день.
А, доброго дня.
Як правило, які кандидати, чи точніше кандидати яких політичних сил от, займаються цим недобросовісним агітуванням виборців?
Это группа, которая состоит из действующих народных э, депутатов, которые в две тысячи двенадцатом году прошли по округам Харьковской области, их двенадцать всего, э, участвуют в данной избирательной кампании. Эти все кандидаты были выдвиженцами от партии регионов. И, э, но в данной избирательной кампании сейчас они участвуют как э, самовыдвиженцы.
Отже, друзі, це сто сімдесят перший виборчий округ, і саме тут мережа «Опора» зафіксувала вже чимало порушень, пов'язаних із виборчою агітацією. Так, наприклад, від імені Віталія Хомутинника, самовисуванця і екс-регіонала, розповсюджують продуктові набори. Давайте подивимося відео.
Подкуп в наиболее отвратительных формах – это продуктовые наборы. Фактически здесь с избирателями предлагают иметь дело в рамках избирательной кампании по формуле э, «голос в обмен на еду», что автоматически отбрасывает нас в эпоху родоплеменных отношений.
Скажите, пожалуйста, что в этом пакете? Покажите, пожалуйста. Ну вот, тушенка, ой, сгущенка. А какая-то есть листовочка.
Масло, сахар, хлеб.
Почему нет?
А потом только меня не показывать.
А, листовочка. Не-не-не, вас не будет видно. А можно еще раз? Мгм.
Крім того, від імені того ж таки Віталія Хомутинника ремонтували ось цей під'їзд. Чи задоволені ремонтом місцеві мешканці? Давайте запитаємо у них.
Дня.
А ви зауважили, що тут зробили ремонт?
Зауважила.
І як вам ремонт?
Не дуже.
А як вам ремонт, який зробили тут?
А где ремонт? Вы загляните в подъезд. Это ремонт сделали? Вот это отремонтировали.
Тут трошки залили, да, бетон чи що? Що, що тут було? Ми ж не були тут раніше, розкажіть більше.
Шо? Да шо, он Приделали ручку, покрасили, выровняли немножко и порог. Три ступеньки сделали. Ремонт они сделали. Вот ремонт надо делать. А то сделали. Не буду голосовать. Если бы он в подъезде сделал, я проголосовал. А так сильно дешево хочет место у кормушки купить.
А у цьому під'їзді живе людина, яка отримала два продуктових набори від одного із кандидатів. Утім, через ем, певні обставини вирішила залишитись анонімом і не показувати своє обличчя. Але давайте подивимося, що е, всередині цих продуктових наборів, чим, власне, хочуть підкупити виборця.
Була газелька, велика газелька, е, десь чоловік п'ять молодих людей і жінка середнього віку.
Угу.
Жіночка бігала зі списком, тобто там все було переписано, це все знали, хто, де, скільки треба, все це розносилось, вигружали коробками, в коробках вони його привозили.
Прямо сюди в будинки заносили.
І прямо в будинки, прямо по квартирах розносили.
Ну, ось, власне, ця листівка із продпакету від Віталія Хомутинника. Бачимо, вона зовсім без вихідних даних, тобто ніяких упізнавальних знаків на ній нема, окрім, власне, номерів телефону. І зараз ми спробуємо подзвонити на один із них і, власне, попросити ще таких кілька продпакетів, аби переконатися, що це, власне, є той самий підкуп виборця від Віталія Хомутинника. Алло, добрий день.
Алло, здравствуйте.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, це приймальня Віталія Хомутинника, правильно?
Правильно.
А скажіть, будь ласка, от сусіди отримали проднабір, а мамі моїй не дісталось, вона дитина війни і хотіла би, от, може, може ви зайшли ще до нас?
Э, Пожалуйста, пожалуйста, оставьте свои данные, я уточню информацию, вам перезвоню. У меня просто нет такой информации.
Хорошо, скажите, а где вас можно найти, где ваш офис?
Это вы позвонили на горячую линию. Приемная сейчас э, адрес, как будет известен, мы вам можем перезвонить, сказать, если вам нужно прийти на прием. Алло?
Алло, добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, це Таня Козирєва, Громадське телебачення. Чи можу я поговорити з Віталієм Хомутинником? Мені дали цей номер телефону.
А, а можна, будь ласка, вас е, попросити трошки пізніше зателефонувати?
Пізніше?
Десь за годинку, так.
Добре, а він відповість, правильно?
А, так, так.
Добре, добре, наберу, дякую вам.
Мгм, дякую.
Угу. Не, не бере.
Власне, за цими дверима є штаб передвиборчий одного із основних конкурентів Віталія Хомутинника, це Ігор Черняк, і він є із команди «Нових». І саме він позивається до колишнього регіонала. І давайте ж запитаємо, з якого приводу.
Ми звернулися до суду з адміністративним позовом. У нас було у цьому позові два, дві вимоги. Перша вимога – це визнати факт підкупу виборців. І друга вимога – зобов'язати кандидата в народні депутати Хомутинніка утриматися від таких дій в майбутньому. Реакція суду насправді дуже цікава. Суд першої інстанції про всі докази дослідив, реально дослідив, але в своєму рішенні вказав, що це не є доказом підкупу виборців. Тому що, на думку суду, роздача гречки, навіть якщо там є вказівка, що це все здійснюється від Хомутинніка, це не є агітацією за кандидата, так як це не проплачується з його виборчого фонду, і він у цій ролі не виступає конкретно як кандидат в депутати.
Ну і знаєте, нашій програмі бракувало, мені здається, такого історичного екскурсу, і ми це вирішили виправити. Від сьогодні стартує нова рубрика. Вона, правда, буде тільки цієї програми і вже наступної. Програма у нас теж не тривала. І, відповідно, історія партії вона називається. Будемо розповідати, взяли семірку найрейтинговіших на зараз партій за даними Київського міжнародного інституту соціології. І про цю семірку будемо розповідати. Отже, зустрічайте. В цьому випуску розкажемо про партію Петра Порошенка, звідки вона взялася, про УДАР і також про радикальну партію Олега Ляшка.
Партія «Блок Петра Порошенка» – наступниця «Солідарності», яку Порошенко очолював з дві тисячі першого по дві тисячі п'ятий рік. Заснована дві тисячі першого року, у дві тисячі другому стала парламентською партією, пройшовши до Верховної Ради у складі блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». Далі «Солідарність» занепала, втративши ключових членів, які поповнили команду тогочасного президента Ющенка. У дві тисячі тринадцятому реєстраційне свідоцтво «Солідарності» анульоване рішенням суду. Причина – останні десять років партія не брала участі у парламентських або президентських виборах, як того вимагає закон України. Реанімували «Солідарність» в оригінальний спосіб. Команда Порошенка взяла під контроль дрібну і маловідому всеукраїнську партію «Миру і єдності», використавши її реєстраційний номер для реєстрації на поточних парламентських виборах. Ця партія мала проросійську орієнтацію, тричі брала участь у виборах під гаслами слов'янської і православної єдності, але щораз набирала менше відсотка голосів. Пропагувала ідею повернення Україні назви «Київська Русь».
Если завтра я стану президентом Украины, то первое, что я сделаю, я подпишу указ о переименовании государства Украины в новое государство под названием Киевская Русь.
З приходом Порошенка статут і програму змінили, а назву перейменували спершу на Всеукраїнське об'єднання «Солідарність», а потім у партію «Блок Петра Порошенка». УДАР. Зареєстрована дві тисячі п'ятого року як політична партія «Європейська столиця». Її засновник і лідер – власник будівельної компанії Лев Парцхаладзе. У дві тисячі шостому році безуспішно брала участь у виборах до Верховної Ради, здобула чотири сотих відсотка голосів. У дві тисячі дев'ятому на позачерговому з'їзді партію перейменували на політичну партію «Нова країна», а новим лідером став керівник одного з юридичних управлінь Київської мерії Роман Романюк. У дві тисячі десятому партія знову трансформувалася, її очолив Віталій Кличко, а новою назвою стало політична партія «УДАР» – Український демократичний альянс за реформи Віталія Кличка. Під його проводом партія стала популярною, а у парламентських виборах дві тисячі дванадцятого «УДАР» посів третє місце серед партій, здобувши сорок шість депутатських мандатів. Крім того, став беззаперечним переможцем у виборах до Київради у травні дві тисячі чотирнадцятого року, отримавши сімдесят вісім зі ста двадцяти мандатів. Радикальна партія Олега Ляшка. Зареєстрована дві тисячі десятого року як Українська радикально-демократична партія. Перший генеральний секретар партії Владислав Теліпко прославився як викритий у плагіаті автор кількох книг з юриспруденції. У серпні дві тисячі одинадцятого назву партії змінили на Радикальна партія Олега Ляшка. Очолив її народний депутат Олег Ляшко. У парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року набрала одну цілу вісім сотих відсотка голосів виборців, а з двадцяти восьми її мажоритарників переміг один – власне, сам Ляшко. Важлива зараз буде інформація для тих, хто зареєстрований у Донецькій та Луганській областях. Центральна виборча комісія ухвалила рішення про спрощену процедуру зміни місця голосування для е, людей, які приїхали із зони, власне, де зараз триває антитерористична операція. Отож, е, пам'ятайте, що ви можете змінити місце голосування, просто прийшовши до е, органу ведення державного реєстру і показавши прописку у паспорті. Якщо вона у вас там написано, що ви зареєстровані у Донецькій або Луганській областях, ви просто показуєте паспорт і вам дають таке, такий папірець, посвідчення, що ви будете голосувати в місті, де ви зараз перебуваєте. Ну, власне, з тієї причини, що на своїй дільниці не матимете змоги цього зробити. Нагадаю, що така ж процедура для тих, хто зареєстрований у Криму, тому Поспішіть це зробити, змінити місце голосування. І тепер нагадаю, що ви обов'язково повинні ще до виборів перевірити, чи є ви у списку виборчому. Щоб це зробити, достатньо зайти на сайт органу ведення державного реєстру, і там є е, така спеціальна кнопочка, натиснувши яку ви зможете від, заповнити анкетку зі своїми даними, і вам на пошту пришлють е, лист про те, є ви в списку чи немає. Якщо вас немає у списку, то потрібно зробити наступні кроки. До двадцятого жовтня включно ви можете звернутися із відповідною заявою про включення до, до списку до своєї дільничної виборчої комісії, яка вашу заяву передасть вже органам ведення державного реєстру, і вони вас внесуть у список виборців. Якщо ж ви цього не зробите, не встигнете зробити до двадцятого жовтня, ви це можете зробити трохи пізніше, до двадцять третього жовтня, але треба буде вже звертатися не до Д В К, а подавати позов до суду, якщо до двадцять третього жовтня. Нагадаю, що це не до дня виборів двадцять шостого, а всього лише до двадцять третього жовтня. В суді ваш позов буде задоволено, і тоді зверніться до Д В К, і дільнична виборча комісія вже впише вас у ці списки. Це обов'язкова процедура, якщо ви хочете скористатися своїм законним правом на волевиявлення під час позачергових виборів до Верховної Ради.
Це була програма «Перед вибором». Не забувайте нас дивитися щосуботи на Громадському та двадцять четвертому о двадцятій тридцять.
Бувайте здорові, до наступної суботи.